Директор Центрального парку Дмитро Поздєєв роз'яснив ситуацію, яка відбувається з парком. Він нагадав, що для реконструкції парку у дві тисячі одинадцятому році колишнім міським головою був взятий кредит у Промінвестбанку, дочки російського Внешекономбанка. Під гарантію виплати кредиту колишня міська влада передала в майнову заставу понад тридцять атракціонів та низку будівель. У зв'язку з тим, що у банка російське походження, у лютому дві тисячі двадцять другого року було ухвалене рішення про початок процедури його ліквідації. Якщо банк неплатоспроможний, то в таких випадках усі кредитні портфелі банкрута виставляють на торги. Це сталося із кредитом Центрального парку. Сьогодні на аукціон виставляється лише право вимагати повернення кредиту. Якщо торги відбудуться, то ми отримаємо нового кредитора, фінансову установу або банк, якому і надалі будемо виплачувати кредит, пояснив Дмитро Поздєєв.